Всім привіт, друзі! Мене звати Віталій Кобзар, ви, як завжди, на каналі КОБЗАРІ media. Сьогодні, другого грудня, у Києві відзначається трьохсотліття від дня народження Григорія Савича Сковороди, видатного українського філософа, поета, богослова. Так от я, власне, вибрав час для того, щоб приїхати на концерт, познімати для вас виступаючих, але основною причиною, для чого я приїхав на цей захід, було те, що я почув від Сергія Павловича, свого вчителя, що на концерт приїде сам Володимир Кушпет, знатна особа у світі кобзарства. Я приїхав на цей концерт, але я його вкотре не впіймав. <laughs> Він після свого виступу одразу поїхав додому. Трошечки засмучений, але що зробити? Тому цей випуск, мабуть, і називатиметься «Невловимий Кушпет» або «Як я їздив знімати патріарха українського кобзарства». Друзі, пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе, і вона вже перемагає у війні з московитами, а нам потрібно робити своє і працюємо. Тримаємося і до нових зустрічей!
О, дражайший жизни время, коль тебя мы не щадим, коль така излишне бремя всюду не що не глядим, будто прожитий час повернувся назад, будто ріки до своїх повернуться ключей, будто в наших руках лідоприваки взять, будто нас безчисленних составлений вік дней. Для чего же мы жить желаем лит на світі восемьсот, ежели мы их теряем на всякий безділий срок? Лучше час чесно жить, неж скверно цілий день, лучше один день свят от безбожного года, лучше один Чист, неж скверно десят літ, лучше в пользі десят літ, неж весь вік без плода. Брось, любезний друг, безділля, пресічи столи і вред, в сей момент приймись до діла, вот-вот время уплывет. Не наше то уже, що пройшло мимо нас, не наше то, що породить будуща пора. Днешній день только наш, а не утренній час, не знаєм, що принесе вечерняя зоря. Если ж не умієш жити, так учись фігуру сей, ах, не може всяк вмістити разум хитрости твоєй. Знаю, що наша жизнь полна суетных враг, знаю, що преблупая тварь в світі чоловік, знаю, що чим живе, тим горший он дурак, знаю, що сліп тот, хто закладає цей вік.
Щастіє, діти, живеш, горлиці скажіте, поліли оси пасеш, голуби звістіте. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт. Ти, мати, і дом появися, покажися.
Щастіє, діти, живеш, мудрий скажіте, в небі лихи пиво п'єш, книжники возвістіте. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт. Ти, мати, і дом, появися, покажися. Щастя ніт на землі, щастя ніт в небі, не заключилось вуглі, хинджі іскать требі. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт. Ти, мати, і дом, появися, покажися. Ах, обрящи мені свой взгляд, он мя окрыляє, выше неба, выше гор, он мя оперяє. О, щастіє наш ясний світ, о, щастіє наш красний цвіт. Ти, мати, і дом, появися, покажися. Сядем, брате мой, сядем для бесіди, сладок твой глагол живой, чистит мені всі бідні. О, щастіє мой світ ясний, о, щастіє Мой цвіт красний, ти матір, ти дом, днесь тя вижу, днесь тя слышу.
З вашого дозволу, кілька тез про Сковороду, які я заготував і назвав їх «Сім зерен майбутності». Я щиро впевнений, що він є посланець вічності або Всесвіту навіть так. Дякую. І е, якщо говорити про двадцять перше сторіччя, то ну, сто відсотків я його називаю пророк креативного класу, тому що його філософія, його спосіб життя, він абсолютно відповідає тому способу життя, який був описаний е, в двохтисячному році американським соціологом Річардом Флоріда е, про народження креативного класу. І ось ці сім зерен. Перше зерно, безумовно, це наша спільна українська риса, прагнення до свободи. У нього це персональна свобода, свобода думки, слова, волі та чину. І те, що він колись сказав Потьомкіну, що моя сопілка і вівця дорожче царського вінця, це є абсолютна правда, а не якась гра, тому що зовсім інші система цінностей була у Сковороди. І він мислив точно так само, як Річард Флоріда описує, чому представники креативного класу вибирають місце для життя, де їм комфортно жити, а, де їм, а не там, де їм найбільше платять. Тобто там, де є товариство гарне, там, де є гарна екологія, де приємно зайти в будь-який магазин чи громадське місце. І таким чином успішними будуть ті країни, які створюють у себе цей мікроклімат психологічний, природній, екологічний, де просто людям приємно з іншими людьми зустрічатися і обмінюватися е, якимись позитивними енергіями. І е, друге, що він цікаве написав, що я хотів би привести, відома всім фраза, яку я наближаю до оригіналу, як написано у нього на пам'ятнику, е, «Мір ловив мене та не спіймав» або не впіймав. Е, задаємо питання, який мір е, конкретно його ловив. І в мене відповідь тепер дуже очевидна і однозначна, це був руський мір, е, тому що це була імперія, і це був цей Спосіб адміністративного укладу, психологічної цінності, які його просто не влаштовували, а ця молода людина мала великий досвід. З дванадцяти років він вчився в Глухівській школі як співак, дев'ятнадцять років він був солістом, співаком в придворному, тобто взагалі в придворній капелі, і ще співав в опері. Уявіть собі, в дев'ятнадцять років. Він був досвідчений музикант в юності. І він ще, я, не зберіглися твори, але стверджують, що він писав партесні концерти. Тобто ще перед Березовським, Веделем і Бортнянським, церковні, за італійською методою церковна поліфонія. І, власне кажучи, оцей руський мір лови мене не піймав, це, власне, є те, що Сковорода не був монахом, не був ченцем, який відрікся від всього миру, від всього світу. А він е, шукав людей, і шукав людей в Україні. І це значить, що е, він не приймав просто той офіційний світ, який йому надавав свої моральні норми і правила, які для нього були абсолютно неприйнятними. І таким чином Сковорода, маючи ту е, світоглядну міць внутрішню, він не отримав долю Максима Березовського, який, повернувшись із Італії, де навчався у Падре Мартіні композиції того самого, що навчав Моцарта, і коли він побачив в цій царській Росії, що ним нехтують, його принижують і так далі, він дуже рано помер. Загадкові обставини смерті Березовського. Але Сковорода не дав себе умертвити, бо він мав дуже міцний світогляд, і він був альтернативний. Тобто він був такий же сильний, як ціла імперія. Тому е, так сталося, що вони розійшлися в нічию. Е, і тепер, е, вибачте, я ці сім зерен, це було про свободу. Тепер друге зерно, зерно – розмаїтість, яку він проповідував і е, захищав розмаїтість світу. І уявіть собі, напевно, хтось звернув увагу, що його улюбленою фігурою, яка була метафорою розмаїтості, це була форма кулі. Він прагнув стати кулею. Аскетизм. Ну, мені здається, по його життю, то він сповідав принцип не мати, а бути. Тобто це був особливий аскетизм. Все, що зайве, воно не потрібне. І все, що важке, не потрібне, як він про це говорив. І таким чином він обмежувався в найголовнішому і найлегшому. І разом з тим цей аскетизм не стосувався того, як пише, е, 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 пише письменник Андрій Любка в передмові до книги про Сковороди найкраще, що він був, за нашими вимірами, це був хіпстер, людина, яка Дозуючи задоволення, разом з тим, він був дуже витончений естет. І от яка інформація, на яку я звернув увагу, я поділюся з нею. Він дуже любив вишукані вина, вірменський тютюн, чай з лимоном кожен ранок намагався вживати, <laughs> незважаючи на похідні умови, сир пармезан, мав лондонський кишеньковий годинник. І, і що з цікавого, що це від Ушкалова ця інформація, так, і що він грав на флейті не простій, а на флейті слонової кістки, яка могла коштувати більше, ніж царський вінець, насправді. Це дивовижа. Ну, далі, так як справжній айтішник, він проповідував зверхність software над hardware, тобто інформація і енергія важливіша, ніж матерія. І таким чином духовне, чорна енергія, тобто темна енергія і темна матерія важливіша, ніж цих чотири відсотки видимого світу, в якому ми з вами спілкуємося. Так що філософський неоплатонік Сковорода, він йшов в ногу з практиками теперішнього часу. П'яте, концепція щастя через пізнання самого себе. Знайди свою, навіщо ти народжений, і так звана сродна праця, яка, по суті, якщо так подумати, на наш час це є ніщо інше, як тільки та праця, яка є творча, вона і є сродна. Але якщо людина здатна творити, значить вона займається сродною працею. Якщо людина робить це з принуки зовнішньої, то вона не творить, вона просто виконує обов'язок. Тому Сковорода це теж як креативна епоха, він оцей філософ і лідер, який випереджав час на триста років. Далі, шлях Христа. Ну, він дуже на це звертав увагу, що Бог всередині шукає його там, і те, що важливо для людини при свідомості вже народитися вдруге, прийняти Бога уже в свідомому своєму, через свою онтологію, так би мовити, через переживання цього переходу. І останнє, що ми знаємо, практично це перший філософ, який сформулював наші українські цінності, де є пріоритет серця. І пріоритет серця як такого, ну це метафора, звичайно, це не кардіологія, але ми говоримо про те, що крім раціо і вигоди, і крім е, потреб і понять, і ще існують цінності і сенси. І от якраз це наша українська і загальнолюдська взагалі природа, але добре, що ми це зберегли в собі. І він е, далі, е, на, так би мовити, створив оцю Цілу школу е- духовних послідовників, як Памфіл Юркевич, Чижевський, і ми доходимо до наших днів, і він фактично був ще філософом-екзистенціалістом на той час, і фактично він ще був і психологом, і психотерапевтом, і лікарем, про що забуваємо, і, безумовно, музикантом, але він був настільки е, універсальна особистість, і наскільки його цікавили засадничі е, принципи життя, що він, безумовно, нам лишив те, що ми називаємо кордоцентрична нація або культура серця, що можна стверджувати, що майбутнє України, це вже моя думка, лідерська позиція в світі, а ми стали центром світу, нам треба використати цей час і той наш потенціал, який так несподівано для всіх розкрився і так очікувано одночасно, і таким чином попереду що? Креативна епоха, яку проголосили як постінформ-, постіндустріальна Елвін Тофлер, інформаційна, потім креативна, яку вони ще не називали так, це тільки було позначено постінформаційна, але ми вже знаємо про Річарда Флоріду, і ми всі зрозуміємо, що так, ми живемо в креативній епосі. Так от, що я хочу вам сказати, поділитися, верніше, з таким здогадом, що фактично ця креативна епоха і є е, нічим іншим, як через українську призму дивитися, то це буде цивілізація серця. І, власне кажучи, серце е, за своїм значенням передає можливість блискавичного охоплення всього світу, це як релігійне чуття, через переживання бути у всьому світі одночасно, інтуїція, безумовно, емпатія і акцент на цінностях і на творчості. Свобода, любов і творчість. І це є український архетип, який фактично Сковорода своїм життям закладав, але водночас він не був великим реформатором мови чи е, політичним е, діячем, як потім вже були, скажімо, е, Котляревський, Шевченко чи Донцов, але він заклав цей фантастичний фундамент, і ми його сприймаємо як нашого, як свого, як рідного, тому що ця морально-етична сторона Сковороди, вона, <laughs> виявляється, є нашим фундаментом. Я хочу для вас виконати в тогочасні танці. Це, я не знаю, скільки у нас є часу, це маленькі танці. Добре, небагато часу. Одним словом, анонімні танці. Перший танець називається гайдуцький танець сімнадцятого сторіччя, ні, шістнадцятого сторіччя, в основі яких лежить дві мелодії. Гей, гоп, чуки-чуки, гопачок, і друга річ – це Баламути вийде з хати.